На вулиці потеплішало, і під стінами Октябрського райсуду знову збираються активісти. Огорожі немає, до Кернеса можна дійти навпростець під час його приїзду. Ви взагалі не боїтесь знову, які що там будуть прориватись кудись і йти, немає ж огороджень?
Хай йдуть.
Гасла все ті ж, масштаб мітингу менший.
Якщо таких бандюків не будуть судити, то тоді правосуддя в Україні немає.
Навіть без парканів та міліцейських кордонів приїзд міського голови Харкова не побачити. Дорогу, як завжди, перекриває фургон і під парасолями вивозять Геннадія Кернеса. На цей раз суд допитує правоохоронців, які охороняли готель «Національ». Від начальника слідства до звичайного міліціонера, який по периметру будівлі ходив.
Насколько хорошо вы помните события 25 января?
З полісменом спілкуються прокурори. Від питань, зрозумілих для всіх, чи бачили ви потерпілого у день ймовірного побиття, до зрозумілих лише учасникам справи. Наприклад, про перелік спортивних костюмів Кернеса.
Детально о том, какие касания, какую часть имеет информация, какая из них будет использоваться в дальнейшем, это будет сказано в прениях, поскольку это будет в дальнейшем весь объем.
Міський голова Харкова постійно коментує допит.
А пуговица на вкус не хотите попробовать?
А самому прокурору радить змінити костюм з літнього на зимовий. Прокурор просить суддю зробити зауваження підсудному і оштрафувати. У той час Кернес пропонує адвокату потерпілого цукерку.
Кримінальне провадження і доведення факту можливого.
Та відмовляється.
Це перший процес в моєму житті, який іде не юридично, а який іде от таким чином з наявністю певних перепалок.
А самому потерпілому говорить інші слова.
То есть вы все-таки были со мной в тот день?
С вами в баню, я сказал, я пошел, конечно, да.
Я ж вас переспросил.
Без мыла причем пошел бы.
Підсудний відмовляється давати інтерв'ю і не пояснює свою поведінку. Від камер закриває охорона. Тепер його не тільки на вулиці, а й в залі не зняти. Адвокати теж не говірки. А тепер ви з нами не будете спілкуватись, так?
Будем. Потом.
Дякую. І навіть знімати, як в них бере інтерв'ю харківський телеканал, не дозволяють.